Друзі, вітаю вас. Перший етап перемовин між українською і російською делегаціями завершено. З хороших новин: обмін полоненими 1000 на 1000 має відбутися в ближчі дні. Це позитив. З мінусів: ворог відмовився поки припиняти вогонь, але знову ж таки взяв час для подальших консультацій. Відповідно, Росія просто тягне час, намагається втягнути всіх у перемовини, щоб не отримати санкції і продовжувати наступ на фронті. Все, як я раніше й говорив, вони насправді це роблять. Але Україна наполягла на тому, щоб відбулася пряма зустріч Володимира Зеленського та Путіна. Відповідно, ходять чутки, що Путін може з Трампом зустрітись. Не виключено, що знову ж таки Сполучені Штати Америки чітко виробляють позицію для того, щоб російського президента змусити таки увійти в комунікацію, пришвидшити рух до припинення вогню. Ну, буде видно все в ближчі тижні. Знову ж таки, Трамп взяв тижні. З того, що росіяни вимагали, дуже багато різної інформації, але те, що вони самі не спростовують, вони цим хизуються. Це, знову ж таки, дипломатія залякування. Вони погрожують там, умовно кажучи, забрати вже ледь не шість областей, як вони кажуть. Але, ну, звісно, ніхто їм не дасть нічого забрати. Забрати вони можуть собі максимум відро, якими годують різного роду тварин, свинок там та інших, забрати собі і поїсти з нього. Ну, будемо так говорити. Але це традиційне залякування, що от якщо нібито Україна не зробить це, ми підемо, захопимо щось і так далі. Звісно, на фронті вони наступають, але вони дуже багато втрачають людей. На фронті дуже важко, але їхні втрати не дозволяють їм замахуватись на обласні центри, будемо так говорити, відповідно. Тому можуть вони далі лякати когось іншого. Це не конструктивна історія. Медінський взагалі там перекрутив цитати Бісмарка та Наполеона, приписав їм те, що вони не казали. В моєму телеграмі можете почитати це. Перемовини продовжуються, друзі, і попереду боротьба за припинення вогню. Поки так. Слава Україні! Переможемо всіх!